Так, помилки, які можуть бути в аккаунтах. Наприклад, в цьому аккаунті, якщо подивитись по налаштуванням, три полосочки зверху, налаштування. По-перше, тут нема інструментів для бізнесу, але тут є компанія. Натискаємо «Оплата реклами». Тут у нас абсолютно правильне поєднання. Те саме, що у нас і в, в Ads, в бізнес-менеджері. Але якщо ми тут подивимось, у нас немає кнопочки «Просувати» ніде. Перший варіант. Нам, звичайно, треба написати в підтримку, але знаючи, як працює підтримка, ми маємо викручуватись. Перший варіант: у нас є Business Suite, через який ми можемо запускати рекламу. Другий варіант, якщо нам все-таки хочеться це робити через телефон, ми заходимо в професійну панель, знаходимо тут рекламні інструменти. І ось тут ми можемо обирати, що нам просувати. Я зараз так запустила, ось на перевірці знаходиться один із креативів. Так, тут можна створити, виберіть допис. Ми можемо ось так натискати «Виберіть допис» і тут вибирати те, що хочемо ми просувати. Ось так вибираємо серед всіх. І так само далі тиснемо, і далі ми можемо обрати аудиторії чи створити свою. Більше відвідувань сайту, більше відвідувань профілю, далі створити свою. Тут, до речі, не підтягуються аудиторії, зазвичай вони тут підтягуються деякі, але тут зараз так, так, такої можливості немає. Тому просто тут можна створювати аудиторії, запускати тут далі. Воно є тут, можна дивитись, да, зараз на перевірці. А також вже з'явилось в Ads Manager, так як поєднання правильне. Ось триває перевірка, цей допис є.